Андрію, доброго дня.
Добрий день.
А ми знаходимося на полі ріпаку. Розкажіть, будь ласка, про це поле.
Е, значить, дивіться, попередник озима пшениця, звичайно, звичайний обробіток оранка, культивація, куткування і тоді посів. Е, зробили оранку, культивацію, куткування, вологи не було на даний час. Ну, тоді, коли треба було сіяти.
А, а коли вдалося посіятись?
<clears throat> Посіяли ми тут вже пізно, двадцятого вересня. Самі розумієте, вже треба пшеницю було посіяти, а ми, а, а, а ми тільки це, ну ми ризикнули, тому що тут перепало більше десяти міліметрів і вирішили, що будемо сіяти.
Да, <laughs> вересень це вже пшениця.
Тобто сіяли на глибину до двох з половиною сантиметрів, півтора-два сан-, два з половиною сантиметри, для того, щоб отримати максимально швидкі сходи.
Будемо сіяти. Угу.
На даний час ми маємо, вже ж є шість листочків, і ріст регуляцію ніяку йому не робили.
Угу.
Підживили його трошки через листочок, сульфату магнію дали чуть-чуть, щоб трошки його стимульнути, щоб для, для розвитку.
Простимулювати.
Бачите, ще де-не-де є падалиця пшениці, яка вона, ну, зробили ми грамініцид теж, але пішло похолодання, вона, вона потихеньку собі відходить, як то кажеться.
Ну, я бачу, тут і соняшник попадається.
Да.
От.
Ну, соняшник то не біда, це з попередніх. Соняшник буде сходити і десять, і дванадцять років. На даний час трошки були приморозки, то, то він вже рости не буде, він вже своє отримав.
Угу. А що за гібрид?
Так що так. У нас тут ДСВовський гібрид Темптейшн.
О, я наскільки пам'ятаю, це один із таких улюблених, улюблених ваших гібридів.
Ну, дивіться, не, не, можна так сказати, п'ятдесят відсотків Д С В ми сіємо, да.
Ага.
Е, починаємо з Темптейшена, оскільки він екстенс, екстенсивного типу розвитку, а далі йдемо на інтенсивні типи розвитку. Ну, у нас його десь відсотків тридцять всі, ну, в, в буряков, вибачаюся, в ріпаковій структурі його запрограмовано.
Угу.
Оскільки при нормальних погодних умовах виходить так, що ми з нього починаємо, якщо зарані, хорошо, він потихеньку собі розвивається. Далі ми розуміємо, що є середні, пізні строки, сіємо інтенсивні, і щоб більш-менш був вирівняний посів.
Угу. Так, а скільки у вас вийшло на круг цього року по ріпаку?
Що брати, то, що ми посіяли в цьому році, ми посіяли прошлий рік тисячу сімсот дев'яносто сім гектарів, майже тисячу вісімсот, ми зібрали з, з круга чотири тридцять сім чистого.
Це гарно.
Дуже гарно, дуже гарно.
Це гарно.
Якраз посприяли такі погодні умови, що дали йому просто зав'язатися, проскочили хвороби.
Угу.
Можна сказати, що такий результат, ну, результат на таку площу це дуже чудовий.
В минулому році а, багато хто гальмував ріст ріпаку в цей період.
Да, ми, ми гальмували навіть і три, некоторі площі попали під три рази, ті, що раніше сіяли. А так то два круги.
Угу, а цього року.
А цього року, ну, пізній посів, надіємося, що ще листопад буде якийсь більш м'який і дасть йому ще набрати яку ту кількість цукру, щоб він просто перезимував.
Угу. А давайте викопаємо рослинку, подивимося, що в неї, який в неї корінець.
Давайте.
Ну, то він ще, звісно, ще, звісно, йому потрібно.
Так, бачите, який розвиток його на даний час. Читаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листочків.
Угу. І от на камеру покажемо. Тобто ми ще розраховуємо, що ще він має вегетувати.
Так, так. Ну, плюс п'ять, ми розуміємо, що ріпак ще росте. Будемо надіятися, що буде м'яка погода, яка дасть нам, щоб він трошечки набрав більшу масу і зайшов в зиму більш крепший.
Так, а якщо м- погода не складеться, що буде?
Ну, достатньо шість-вісім листків, щоб перезимував.
Тобто, в принципі,
Останнє время у нас такі м'які зими, що, ну, я навіть наблюдаю, що де такий був ріпак, що чотири-шість листків і теж перезимовував нормально.
тобто на, на мінімалочках він в зиму зайде.
Да, да, да.
Але як, як повезе з погодою, то ще може бути,
То ще може бути він дуже в чудовому стані.
ще може бути краще. А е, коли ми були у вас в гостях, ми, е, ми говорили про те, що ви весь ріпак здаєте на переробку.
Так, ми законтрактовані з Віойл, це Вінницький жиркомбінат.
Угу.
Ми туди є, що сонях здаємо, що, що здаємо ріпак.
Тобто у вас так і вийшло, що ви весь ріпак, який зібрали.
Ну, ще не весь здає, ну, ще не весь здали, не, не повністю, але по мірі того, як оління приймає, ми завод як приймає, ми його вивозимо.
Угу. А при цьому у вас ціна фіксована, ну, раз ви законтрактовані, чи коливається по ринку?
Ну, ну, коливається по ринку.
Будемо бажати, щоб, щоб погода допомогла, ріпак гарно зайшов в зиму і хай врожайність наступного року буде не менша, ніж цього.
Будемо надіятися. Дякую.
Дякую вам.